Чи може папа римський бути жінкою? Звучить як фантастика, але легенда розповідає про папу Йоанну, яка таємно правила в 9 столітті. Цілком ймовірно, папеса Йоанна була незаконнонародженою дочкою англійського проповідника. За твердженням літописця Адама Аска, у 12 років зійшлася з ченцем з Фульди. Разом з ним бродяжила в чоловічій подобі під ім'ям Іоанна Ланглуа. Проявила незвичайні здібності до наук. Після переїзду до Риму зробила швидку кар'єру, дійшовши аж до кардинальського сану. У середині 855 року конклав кардиналів одноголосно обрав Іоанна главою католицької церкви. Згідно з легендою, молода жінка пристрасно закохалася в одного зі своїх помічників. Вона завагітніла і розродилася прямо під час проходження хресного ходу на очах здивованого натовпу. Папеса Іоанна померла разом із новонародженим немовлям. З того часу новообраний папа мав пройти спеціальну перевірку. Вона полягала в тому, що кандидат сідав у мармурове крісло з прорізом на сидінні, де кардинал мав провести огляд. Багато істориків вважають, що історія папи Йоанни вигадана, але таємничі сліди цієї історії досі живуть у народних переказах.